Раз, два, три. Пішла зйомка.
Друзі, всім привіт!
Ми раді вас вітати на нашому каналі.
І ми, як вам обіцяли... Що ми обіцяли, господи?
А ми нічого не обіцяли.
На що я мелю?
Ні обіцянок, ні пробачень.
На ні пробачень. Друзі, в нас вже був такий формат відео, і він називався «Абсурдні питання». Якщо ви його не дивилися, можете передивитися, до речі, бо там мало переглядів. <laughs> А це буде частина «Абсурдні різдвяні питання». Вот.
Погнали!
Пум!
Пум! Настя, якби ти була ялинковою прикрасою, то якою саме?
Вау! Я би була, е, я би була, знаєш, цією ялинковою прикрасою якимось ангелочком. Я би хотіла бути, да.
Ну, нічого собі.
Таке в світлих тонах обов'язково моя прикраса була б. Або я спочатку, звісно, хотіла сказати, а вже ж хотіла сказати, бути оцією зіркою різдвяною на верхівці.
А.
Але ні, я би хотіла бути таким ангелочком якимось, може й балериною. <laughs>
Нічого собі. А я нагадаю, що Настя не розуміє, чому вішають на ялинки балерин.
Да.
Подивись, скільки балерин.
Я не розумію, друзі, можливо, хтось і знає, розкажіть, будь ласка, чому вішають всі балерини на цей, на ялинку? Бо я не розумію. Мені просто цікаво. Або я ще, знаєш, про яку прикрасу подумала? Е, про, я купила у Львові, до речі, в магазині Крам, е, типу як ангелочок, але він в українському стилі, наче лялька-мотанка зроблений. От я б такою ще прикрасою хотіла б бути.
Mm-hmm.
Віка, е, що б ти хотіла отримати в подарунок від інопланетян, якби ті святкували Різдво?
Я би хотіла отримати путівку на подорож з ними у їхні краї, звичайно ж.
А тобі б не було страшно?
Ні. Ну як було б?
<laughs> А,
Ну зараз мені не страшно, а якби поставили перед фактом, то було б.
а, а може б ти договорилася про плюс один <laughs> квиточок, мене б взяло?
А, ну, можливо, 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 це був би trip.
Чи ти сама, чи ти сама хотіла?
<laughs> Різдвяний сімейний trip, всю сім'ю, всіх друзів на іншу планету.
<laughs> Да.
Анастасія, якби твій новорічний настрій був твариною, то якою і чому?
О. А знаєш, що мені прийшло в голову? <laughs> А ти пам'ятаєш, був фільм «Елвіс і бурундуки»? <laughs>
Ну,
Вони і бурундук.
ти бурундук?
Іменно оті бурундуки, які були в цьому фільмі, що вони оце співають.
Хто з них?
Блін, я їх вже дуже погано... Я не пам'ятаю їх е, по іменах. Та, блін, всі три бурундуки були прикольні.
Угу.
О, Віка!
М.
Якби ти могла б обрати один продукт для вічного запасу на всі свята, включаючи різдвяні, що б це було?
О, я знаю, що б це було. Це було б сто процентів червона риба.
Що? Да?
Так.
Да. А я думала, ти...
Я її би кілограмами їла, мені здається.
Да. А я думала, ти зараз скажеш червона ікра.
Я не люблю ікру.
А ти пробувала?
Да. Ну, мені, мені не подобається.
Я не пробувала. А, хоча що я, я брешу, друзі.
Ну да, ти <laughs> хто ікру не пробував?
Я колись пробувала на якомусь дні народження, і мені не сподобалось.
М. Мені теж. Ну, таке воно. Можливо, м- в мене чогось є припущення, що я її колись полюблю. Не знаю чому.
Mm. Це знаєш, так як кажуть, треба полюбити там оливки, е, що ще, авокадо, е, червон, ну, червону рибу дуже багато людей любить.
Але так. Угу.
І, типу, і тоді ти станеш справжньою жінкою. <laughs> Тоді ти пізнаєш смак життя.
То точно. Якби сніг міг говорити, яку плітку про тебе він би розказав?
Що ж він таке може розказати? Друзі, він би розказав, що я коли взимку ходжу гуляти зі своєю собакою, а я гуляю або в лісі, або в своєму саду, у мене великий сад, ось, то я часто розмовляю <laughs> сама з собою.
Ну, таке. Ми хотіли ексклюзива тут всі.
Ексклюзива? Ну, з якого ексклюзиву? Ну, це ж треба щось таке прикольне, щоб було різдвяне таке.
Та, а то, що говориш сама з собою, ну, блін, з ким не буває.
<laughs> Я говорю з розумною людиною, по-перше.
По-перше.
Да. М-м-м-м. Щось таке крутиться на голові.
Ні, на голові <laughs> нічого зараз не крутиться.
<laughs> Сніг, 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 засипав поріжок, підемо ми у сніжки погратись на лужок, жок, жок, жок. Він би розказав, що ж, що ж він, що ж він міг би розказати про мене такого?
Я не знаю. <laughs> Тому я і сиджу тут, тебе слухаю.
А в тебе? Яку, плі... Яку би плітку розказав сніг про тебе?
Я колись гралась на дворі,
Ага.
і я просто побачила якогось хлопця. Ну, не якогось, це якийсь був, ну, знайомий, я, ну, як ми один одного не знаємо, тільки заочно. Так.
А, ага, ага.
Я просто на нього щось задивилася. Ну, він не був симпатичний там і так далі. Я щось просто задивилась, і я, виходить, а я на колінах стояла. <laughs> Мене просто...
<laughs> Хороша?
Я, я на колінах стояла, бо тому що я, ну, типу, сніговика, по-моєму, робила.
А, а,
От щось таке, чи я сніжки ліпила, щось таке. І я стояла на колінах, я от його побачила, і я отако як була, і так бумс, і в сніг.
а.
Не то, щоб це була прям плітка, але я вважаю, що це...
Я, до речі, згадала, що я колись в дитинстві пробувала оцю сосульку.
То всі пробували.
Чи ні, не- бурульку українською, да?
Ну, всі пробували.
Да?
Всі, всі лизали. В якийсь момент.
Якби ти прокинулась на Різдво і виявилося, що ти ельф, чим би ти зайнялася цілий день? Цілий різдвяний день, як ельф.
Блін, я думаю, що оскільки це мій перший і, я так розумію, останній день як ельф, я б знайшла чим зайнятися.
Ну да, да, да. Це о- одноразова акція. Ну, а що б ти, наприклад, зробила?
Не знаю, може б Діду Морозу помагала чи кому там. Треба було.
М.
Що я не знаю, що ельфи просто роблять, який в них, який в них розпорядок дня.
Мгм. Ну, а, а що ти захотіла? Ну, це ж типу магія, навірно, він може отак от зникнути. По ідеї.
Хто, ельф?
Да. Ні?
Та, а мені того треба.
Не знаю.
Не знаю, що, ну, було б прикольно день пожити в ельфійському світі. Можна ж там двадцять три роки, чим ми займаємося? <laughs> Якби ти прокинулась ельфом.
Це ж абсурдні питання.
Ну да. Що б ти спершу зробила, якби всі ялинкові прикраси вночі ожили?
М. Я хотіла би запитати, хто мене любить найбільше з ялинкових прикрас.
Прикол.
<laughs>
Це, це остаточна відповідь.
Ні, я б ще спиталася, яку ялинкову прикрасу я обідала. Можливо, я ко- колись її повісила, типу, в більш даль, ну, типу, більш е, не, е, не центральне місце. Ну, типу, знаєш?
Ти прям би ви, тобто, якби всі ялинкові прикраси ожили, ти би виясняла з ними стосунки, да? І просто би за гаражі пішли всі разом.
Ні. Ну, а, а що з ними ще м- <laughs> А що з ними, про що з ними поговорити?
Ну, мюзикл зробити. Це вже мої мрії полізли.
<laughs> Такі, друзі, давайте знімемо мюзикл, який набере мільйон переглядів на Ютубі. Ні, на Ютубі ні.
А ви, ви на Ютубі випускались, не в кінотеатрі?
Та ні.
Завалила я питаннями <laughs> всякими прекрасними.
Ну, да-да-да. Е, Вік, я задам следующее питання, типа, е, через питання. <laughs> Типа дев'яте твоє буде.
М. А що?
Бо я хотіла його <laughs> тобі задати.
<laughs>
Віка, якби Санта слухав е, сучасну музику, який би трек був його улюбленим?
Санта?
Да.
Сучасну музику.
Я.
Улюблений трек?
Я.
Це має бути український виконавець?
Без різниці. Ну, це було би, звісно, <laughs> дуже прикольно, якби Санта, с- його люб- улюблений трек був. Ой!
Мені, якщо чесно, перше, що прийшло в голову, але я так не вважаю. Просто через одне слово мені ця пісня прийшла в голову перша. Оце «А ми розтанемо з тобою вночі».
Тепер розтанем?
Ти кохай мене, не мовчи.
Прикольно.
Це перша. Буде плейлист.
А, ага, ага.
Перша. Чомусь далі мені піш- пішов в голову Велбой. Оце «А нозі бозі, бозі, мила я в дорозі», щось там таке.
Возі, возі, я в дорозі, да, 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 да.
Та і ще мені йде, ну, вообще, як на мене, класика, але, на жаль, це російською, але українською співачки Ірини Білик. Оце в неї був такий кліп е, з цими, з, боже, забула, як ця порода собак називається, ці білі.
А, да, да, да. Я, я... Ну я поняла.
Ну, не хаски, а
Лабрадори, ні?
ні, якісь вони.
Ні.
Коротше, це «Мне не жаль тебя, не жаль эту зиму».
А, а її начебто на українську мають перекласти, да?
Ну, хотілося б. Ну, це, я вважаю, хіт.
Да.
Це взагалі зимова класика.
Да.
Ірина Білик, «Мені не жаль».
<laughs> Цієї пісні ні для кого.
<laughs> Мені не жаль подали- поділитись цією піснею.
<laughs> Ну, блін, прикольно, класно. Я оцінюю твій плей. Ти, на- ти пропишеш цих три, типу, виконавці отут ставиш?
Дуже дякую.
Ну, не отут.
Ну, може. <laughs> І останнє питання на сьогодні. Якби можна було залишити лише одну традицію на Різдво, яку б ти залишила?
Я залишила б традицію збиратися всією родиною.
Це класно.
Да. Друзі, ми дякуємо, що ви подивилися ці абсурдні питання. Це було дуже швидко, дуже просто, легко.
І дуже якісно, звичайно ж. Бо інакше ми і не вміємо.
Так. І як у всіх відео, ми скажемо невеличкі побажання. Я хочу побажати вам, друзі, щоб на це Різдво ви зібралися зі своїми рідними людьми, будь то сім'я чи друзі. Ось, і щоб ви відсвяткували це Різдво якнайкраще, якнайдушевніше і якнайтепліше, і зі світлом.
А я не маю чого додати до цього побажання. Можу тільки додати, що дай Боже, <laughs> ви напишете нам гарний коментар під цим відео, поставите вподобайку.
А якщо ви це все зробите, то Різдво неодмінно пройде добре. Да.
Дякую вам за перегляд.
Да. Все?
Все.
Да.
Всім
Пока-пока.